Шановні добродії, ви дивитесь телевізійну християнську програму для всіх людей з прекрасною чудовою назвою «Мир вам! Слава Ісусу Христу!» Сьогодні у нас особлива тема, цікавий співрозмовник, і в кінці програми буде особливе оголошення. Будьте уважні. Наш цікавий, цікавий співрозмовник Віктор Щипайло, пастор церкви Преображення, місто Калуш. І наша сьогоднішня тема звучить так. Особлива подія. Чому вона відбулась? Вітаю, Віктор, в нашій програмі.
Слава, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Ми зараз говоримо про особливу подію.
Так.
І в центром цієї, в центрі цієї події була особлива людина. Особа, яка привертала увагу своїх сучасників, особа, яка привертає увагу наших сучасників. І е, важливо заглибитись в, в нюанси тієї події. Е, але перед тим, давай ми прочитаємо, ти прочитаєш, як про цю подію, цю сенсацію писав очевидець цієї події, е, житель Палестини, апостол Матвій.
Так. Давайте прочитаємо. Це буде Євангелія від Святого Матвія, двадцять перший розділ, з першого вірша. Ця подія описує славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. А коли вони наближалися до Єрусалиму і прийшли до Віффагії, до гори, до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів своїх, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану, та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. Як хто вам скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: скажіть сіонській дочці, ось до тебе йде цар твій, він покірний і всів на осла, на осля під яремної сини. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осля, і одежу поклали на них, і він сів на них.
Багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осана сину Давидовому! Благословен, хто йде у Господнє ім'я! Осана на висоті!» А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи: «Хто це такий?» А народ говорив: «Це пророк Ісус із Назарету Галілейського».
Віктор, тепер скажи, будь ласка, чому стався цей тріумфальний вхід Ісуса Христа в єврейську столицю?
Це сталося по декількох причинах. Сама перша причина, найперша причина, чому це сталося, тому що книга Захарії, як написано, і четвертому вірші цього тексту, апостол Матвій, який був очевидцем цієї події, він пише: «А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк». І, звичайно, саме Писання дає відповідь на питання, чому це сталося. Це не був збіг обставин, це не придумали самі апостоли, це не так захотілося людям, а це сталося тому, що Бог за чотириста вісімдесят років до цієї події передбачив це, сказавши через пророка Захарію: «Скажіть сіонській дочці, ось до тебе йде цар твій». Це така основна перша причина.
Тому, тобто, е, е, ця подія е, і взагалі життя Ісуса Христа, воно показує нам, що це була воля Божа.
Так. Так, звичайно.
Бог скеровував, Бог планував все це. Це було Богом спланована е, подія. І, можливо, і те, що в нашому житті відбувається, теж під контролем е, Господнім. Тим більше життя Ісуса Христа, Сина Божого. А що сприяло тому, що зібралось так багато людей?
Так, це, це дійсно важливо, те, що вони, звичайно, не чекали його і не прийшли вони з ціллю, щоб привітати Христа. Це було, е, наступало юдейське свято, Велике Пасха, де всі юдеї приходили в Єрусалим для того, щоб принести жертву, для того, щоб поклонитися Господу. Згідно закону, кожен єврей мав бути присутній чоловічої статі, особливо на цьому святі. І багато людей єврейської національності, ізраїльтяни, вони приїжджали з цілої Римської імперії на це свято. І це, крім пророцтва Захарії, це була ще друга причина, чому так багато людей було в цьому місці.
Бог використав цей час, цей день.
І так, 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 особливо.
Угу. І ще що?
І ще була особливо третя така причина, чому це сталося чи відбулося. Не тільки Захарій це передбачив, так? Не тільки ем, свято наближалося і люди приїжджали в місто і чекали Ісуса Христа, а також, якщо ми пам'ятаємо, згідно Євангелія від е, Івана, одинадцятий розділ, е, Воскресіння Лазаря. Всі хотіли подивитися на чудо.
Не так, як на чудо, як на того, хто воскрес, який був чотири дні в гробі. І євангелист Іван про це пише, описуючи цю подію. Практично всі євангелисти описують славний в'їзд Христа в Єрусалим. І є ще одна така, я би сказав, також важлива причина, що люди хотіли побачити Лазаря, який також разом з Христом і учнями входив в Єрусалим. Вони хотіли, знаєте, потрогати, відчути, торкнутися так от того, хто воскрес.
Торкнутися. Так, так.
І це також була така...
І Іван, до речі, теж був очевидцем цієї події.
Так, так,
Це ми, читаючи Євангеліє, бачимо наче репортаж двох людей, двох е, духовних е, кореспондентів, які описують цю надзвичайну подію, коли Син Божий, сам Бог, прийшов до людей.
так, так.
І вони, можливо, там зібрались на свято, і Воскресіння Лазаря, і все воно, воно якби збіглося, так? І вони могли побачити, зустріти Ісуса Христа.
І ми розуміємо, що це не просто збіг обставин. Пасха, це не просто воскресіння Лазаря, воно співпало якраз в цей момент. Ми бачимо дійсно, що Бог передбачив це давно, як в Ізраїлі, так через воскресіння Лазаря, так і через Писання.
І ці пророцтва буквально збувалися в деталях.
Буквально, абсолютно в деталях.
Завдяки яким якостям і діям двох учнів, тут описані ці два учні, ну не знаю, які їхні імена, так? Відбулася ця, ця подія, так? Зустріч Христа чи славний в'їзд Христа в Єрусалим.
Дякую, Володя, за це запитання. Це дійсно важливо. І пророцтво, і воскресіння Лазаря, і свята, воно не було б, можливо, виконано в деталях згідно пророцтва Захарії про осла, про ослицю. До речі, тільки Іван, євангелист пише, що було осля і ослиця. Інші евангелисти говорять, що був, якби, коли не читати інші свідчення, один осел, виходить. Тут питання стоїть, чому не на коні Христос в'їжджає як цар своїми воїнами, як колись це робили царі, спереді йдуть раби переможені, йдуть полонені, він їде як цар, а Христос в смиренні своєму, як на ослі, так, смиренний цар, який, якого покірливий, який їде на ослі е, молодому.
Покірливий, та?
Так? І дійсно, ця би подія ніколи не відбулася, якби не учні Ісуса Христа, які також, можна сказати, зробили великий вклад в це. І перше, учні проявили послух словам Ісуса Христа. Вони також були втомлені, вони йшли, тому що питання, Писання говорить, а коли вони наближалися до Єрусалиму і прийшли до Віфагії, до гори, до Оливної. Так? Тобто, не одну гору їм треба було подолати, це є гірська місцевість. Учні проявили послух, і Христос вислав двох учнів. Каже важливе слово в другому вірші, і до них каже, ідіть у село.
Двоє. Вони могли б ставити йому багато запитань і кажуть, сказали б, для чого нам йти туди? Так, ми вже відчуваємо запах, знаєте, аплодисментів, слави, вони вже чують, як там люди починають кричати. Я думаю, вони відчували, що щось буде особливе. І чи завжди, наприклад, ми йдемо туди, куди кличе наш Христос або посилає? В Писанні є дуже багато повелінь, що ми повинні робити, куди ми повинні йти. І багато людей кажуть сьогодні, я би пішов, якби мені сказав сам Ісус Христос. А так як сього, сьогодні його нема, Він в небесах, значить, я не можу йти. Але Писання і служителі церкви, вони вказують нам замість Христа, куди нам йти, що нам робити.
Ну, те, що говорять служителі, воно не має суперечити тому, що написано.
Звичайно, звичайно, те, що говорять служителі, воно не повинно суперечити Євангелію, тому що вони передають Євангелію. І Писання навіть говорить, цей же євангелист Матвій, але вже в останньому розділі пише: «Тож ідіть і навчіть всі народи». Що і церква сьогодні повинна робити. І я надіюсь, вона виконує це. І, зокрема, ця передача – це є ще один засіб, що зробити? Звістити слово, і це, можна сказати, ідемо до людей через телепередачу.
Е, наступний крок учнів, який він був.
Це дуже просто на перший погляд, і, а все, що просте, воно в той же час є складним. Перше, учні пішли, вони проявили послух, вони почули голос Христа і пішли. Це дуже нагадує десять прокажених, які прийшли до Христа, і Він сказав: ідіть, покажіться священникові. Як чітко вони виконали всю цю повеління це Христа. Вони пішли, пішли усі. Ніхто з них не передумав. Так само і тут учні, ми не бачимо ніяких натяків на е, втомленість, або, можливо, чому я, нехай він іде. Але друге, е, правильне запитання, що сприяло друге? Друге, е, це дієслово, друге, яке стоїть в другому вірші, до речі. Ідіть у село, каже Христос, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю. Це означає, що вони повинні проявити якусь дію. Не просто піти, а вони повинні шукати щось. Сьогодні багато людей йдуть, послані Христом, і часом вони не знають, що вони шукають. Але Христос чітко сказав, облегшив їм задачу: ви зараз знайдете те, що я вам сказав. І вони зразу ж знайшли осля і ослицю. І коли вони їх відв'язали, от просто уявімо собі, коли у вас є е, теля, в нашому, в нашій місцевості, звичайно, ослів немає, хіба можна їх побачити десь в зоопарку. Е, уявіть собі теля і корову, або уявіть собі козу і козеня, і хтось приходить біля вас в хату, відв'язує їх і забирає. Ну, звичайно, ви запитаєте, для чого ти це робиш? Яке маєш право на це? І Христос сказав, коли вас запитають, скажіть, Господь потребує їх.
Він знав господарів тих е, тварин, і, та, та, Христос все знав, та, і
Так, є така версія, що він міг знати, міг знати тих господарів. Хоча Писання говорить, ми не знаємо, чи ці люди взагалі, так, чи вони дозволили йому, бо ми не бачимо, ми не знаємо, як це відбувалося, як вони відв'язували, чи цей чоловік бачив це, чи не бачив.
були знайомі з ним.
Але Христос каже, якщо хтось скаже вам, Господь потребує його. І з цього можемо зробити висновок, що Господь потребує для служіння часом те, що на перший погляд людським розумом ми не можемо зрозуміти, що воно треба. А Господу це потрібно. Навіть такі, здаються на перший погляд, непотрібні речі. Осел. Як він може пригодитися Христу? Наші руки, наші ноги, наш город, наші кошти матеріальні, все може бути для слави Господа. І учні пішли і знайшли. Це є процес, це є дія. Я думаю, думаю, по дорозі вони йшли також і переживали. А якщо ми не знайдемо? А якщо, що скаже цей чоловік? Можливо, нас поб'ють за це.
Ну, вони довірялися, вірили в Христа і довіряли, що, що як він сказав, так і буде.
Вони довіряли Ісусу Христу. Так.
І останнє, що вони зробили.
Вони відв'язали і привели до Ісуса Христа. Іншими словами, останнє, що вони зробили, вони виконали завдання, яке поставив перед ними Ісус Христос. Знову ж таки, знову ж в другому вірші написано, знає осля, відв'яжіть і мені приведіть їх. І вони привели до Ісуса Христа, як Христос сказав їм. Іншими словами, вони повернулися. Знову я хочу згадати десятьох прокажених, про яких пише євангелист Лука. До речі, тільки він описує про оцих людей, які зцілилися, і які пішли з радістю, які знайшли священника, тому що він був на своєму місці, всі знали, де він є. Але важлива деталь, що тільки один повернувся до Ісуса Христа і подякував йому. Тут в них не було вибору не повернутися. Єдине, вони могли повернутися з порожніми руками і сказати, їх не віддали, ми нічого не знайшли. Але вони пішли, і по слову Господу вони повернулися назад. Як би вони пішли, але не знайшли нічого, що було б? На чому би в'їхав Ісус Христос? Як би виконалося пророцтво Захарії? І ми бачимо в цьому також провидіння Боже, що учні Ісуса Христа стали тими людьми, які сприяли виконанню цього пророцтва.
Отже, для нас важливо, ну, невеликий урок, можливо, взяти з цього, це послух Христу. Нам треба все робити до кінця.
Так.
Іти, знаходити і повертатись, і бути з Христом.
І повертатись назад.
А які були результати послуху Ісусу Христу?
Результат послуху Ісусу Христу, як і тоді, так і тепер є один. Це є прославлення Ісуса Христа. Слово «слава», воно має багато значень в українській мові. Перш за все, грецьке слово «слава докса» – це означає відображення. Це означає прославляти Христа – це не тільки співати, це не тільки говорити вірші, грати для Нього музику, молитися, а це означає відображати Його своїм життям. Славити Його. В даному моменті оця слава відображалася в криках цих людей. Дев'ятий вірш цього уривку. «Народ, що йшов перед ним і позаду, викрикували, кажучи». Тут, по крайній мірі, ми знаходимо е, чотири категорії людей, які робили, або, іншими словами, роблячи, вони славили Бога кожен по-різному. Наприклад, е, перші стелили одежу свою. Ви знаєте, це не так просто. Взяти гарний піджак, взяти щось, річ якусь і просто постелити не перед Ісусом, а перед ослом, який буде йти по вашій одежі. А одежа в старі часи, вона рахувалася досить цінною, тому що одежа вона могла слугувати навіть певного роду розрахунками між людьми, особливо в ті давні часи. Сьогодні з одежею нема великих проблем. Люди можуть купити і поношену одежу, і нову, хто має які можливості. І знаєте, сьогодні можна прийти до людини, і ви можете побачити одежу, яка стоїть, яку можна просто ноги витирати. Тепер простіше. Колись це було надто дорого стелити свою одежу. В пилюку, по якій йшов осел, і багато-багато людей. Люди так виявляли свою славу. Але були ще одні люди, славу Христу, які різали віття.
Чи славу Христу?
Ми не знаємо, чи їм було шкода одежі. Так? Можливо, вони її не мали. Коли вони її скинули, вони могли бути голими, так? Але вони стелили віття, різали віття, пальмове віття. Сьогодні в нашій країні, коли Церква Христова згадує славний в'їзд Ісуса Христа, в нас несуть вербу до церкви, так, і люди вертаються з цієї вербним, так і називають в народі вербна неділя, хоча, звичайно, воно нічого не має спільного з вербною верба, тому що пальми в наших краях не ростуть, і люди використовували пальми в давнину для того, щоб стелити ці віття в ногах Ісуса Христа.
За кого люди визнали Ісуса Христа?
Люди визнали Ісуса Христа перш за все за царя. Ми чітко це знаходимо в п'ятому вірші. «Скажіть сіонській дочці, ось до тебе йде цар твій. Це є син Давида.
Так? Цар. Ісус Христос є цар. В одинадцятому вірші ми читаємо, а народ говорив, це пророк. Його визнали як за царя, його визнали так і за пророка. І ще одна деталь. Ісус із Назарету Галілейського. Вони чітко знали, звідки він походить, і вони чітко знали, як його звуть і з, з якого він міста. Це свідчить про те, що він дійсно був цар. Це свідчить про те, що він був пророк, який проголошував Слово Бога і був посередником, і той, який був насправді людиною.
Отже, ця подія вчить нас і послуху, і вчить тому, що Ісус Христос є е, цар людства, так, е, Він наш е, пан, е, Він володар, Він наш Спаситель. Е, хай Господь благословить, щоб ми ще більше і більше заглиблювалися в ці євангельські події і розуміли Бога, Його волю в нашому житті. Вітаю е, тебе з святами, вітаю всіх е, калушан, жителів нашої Івано-Франківської області з цим е, прекрасним святом е, і початком цих весняних свят, е, які говорять про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
На завершення нашого випуску я пропоную вам послухати важливе оголошення, а я кажу вам до зустрічі рівно через тиждень на цьому ж каналі у цій же порі. Слава Ісусу Христу!
Вперше в Івано-Франківську. Чоловічий техаський хор з концертним туром двадцять сьомого квітня. Незабутній вечір. Початок о сімнадцятій нуль нуль та дев'ятнадцятій нуль нуль. Чекаємо вас в облмуздрамтеатрі імені Івана Франка. Вхід вільний. Кожному у подарунок музичний диск. Запрошуємо вас та ваших друзів. Детальніше за телефонами нуль сорок чотири триста шістдесят вісімдесят шість тридцять вісім або нуль дев'яносто три двісті два сімдесят один п'ятдесят чотири.